Регланної лінії, одягаю маркера і другий рукавчик. Другий рукавчик знову 16 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Знову ж одягаю маркера, дві лицеві петельки, ще одного маркера. І якщо все правильно ви зробили, у вас так само, як і у мене, вийде 32 петельки. 3,